Вітаю! Я Антоніна Букач, сертифікований тренер Google for Education. У цьому відео я покажу, як на пристрої з системою iOS викладач може керувати навчанням за допомогою додатка Google Клас. Знайдіть та відкрийте значок. У вікні додатка натисніть три риски ліворуч угорі. Оберіть серед курсів, які викладаєте, потрібний. Сторінка «Стрічка» – це простір для спілкування викладачів та студентів. Щоб почати публікацію, ви можете натиснути на подвійні стрілки, щоб повторно використати допис з іншого курсу, або класнути там, де зазначено «Напишіть повідомлення для свого курсу», щоб відкрити нове вікно. Почніть вводити своє оголошення чи допис. А ще ви можете вкладати файли з диска, посилання, вибрати «Зробити фото» чи записати відео. Ви можете вибрати, які студенти будуть бачити це оголошення чи опублікувати допис у кількох курсах одночасно. Для вибору додаткових параметрів натисніть на значок з трьома крапками праворуч від слова «Опублікувати». Тут є можливості запланувати чи зберегти як чернетку. Для миттєвого повідомлення натисніть «Опублікувати». Кнопка з шестернею праворуч угорі для викладачів курсів у системі Google Workspace for Education дозволить налаштувати вбудований перехід до Google Meet. Учні та вчителі отримають можливість приєднатися до відеозустрічі. На сторінці завдання публікується призначення для оцінювання. Плюс дозволить створити нове призначення. А для редагування відкрийте завдання, праворуч угорі натисніть три крапки та оберіть «Редагувати». За потреби перенесення завдання з іншого курсу натисніть «Плюс», «Використати наявний допис», оберіть завдання, змініть термін виконання. Для збереження праворуч угорі три крапки, запланувати чи зберегти як чернетку, а для миттєвої публікації натисніть вгорі «Призначити». Якщо сподобався цей огляд, шукайте більше відео на «Навчайте, де б ви не були».